Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
З першого травня деякі держслужбовці та працівники критичної інфраструктури мають отримати одноразову допомогу за шкоду життю та здоров'ю унаслідок війни. Саме з цієї дати набувають чинності норми відповідного закону. Отримують допомогу ті, хто набув інвалідність унаслідок повномасштабного вторгнення під час виконання посадових обов'язків. У разі смерті державна підтримка надаватиметься членам сімей загиблих. Хто і скільки може отримати далі у нашому матеріалі.
Під дію закону про грошову допомогу підпадають працівники об'єктів критичної інфраструктури, державних установ чи міського самоврядування, які отримали поранення під час роботи в районах проведення бойових дій або в районах, що піддавалися бомбардуванням, авіаударам та іншим збройним нападам. Сума виплат залежить від категорії інвалідності, набутої внаслідок поранення, а саме особам з інвалідністю першої групи – вісімсот тисяч гривень, особам з інвалідністю другої групи – п'ятсот тисяч, а з інвалідністю третьої групи – двісті тисяч гривень. У разі загибелі людини її родина отримає від держави один мільйон гривень. Кошти виплачуються з держбюджету. Далі суми на відшкодування стягуватимуть з держави-агресора.
І детальніше про це поговоримо далі. Долучаємо до нашого етеру народних депутатів, співавторів законопроєкту, члена Комітету Верховної Ради України з питань регламенту, депутатської етики та організації роботи Павла Фролова, фракція «Слуга народу», та Ярослава Железняка, першого заступника голови Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, фракція «Голос». Панове, вітаю вас в ефірі марафону. Якщо я не помиляюся, ви цей законопроєкт подавали ще в травні минулого року, потім після прийняття, коли він вже став законом, одинадцятого квітня президент його підписав, і ось першого квітня набувають сили ось ці виплати. Скажіть, будь ласка, от за цей рік, що пройшов, ситуація змінилася. Першопочатково передбачалося, що буде фінансування з резервного фонду. Скільки людей зараз перебувають під захистом цього закону і чи вистачить у держави коштів на, власне, ці виплати? Можливо, пане Павле, почнете?
Да, доброго дня. Ну, насправді, точна цифра наразі невідома, скільки потрібно коштів для того, щоб провести виплати. Ми рахували станом на перше липня минулого року, тобто за перші чотири найстрашніші місяці війни, потреба становила близько п'ятсот, близько п'ятсот мільйонів гривень.
При цьому, відповідно, під дію, під дію цього закону потрапляють працівники об'єктів критичної інфраструктури, саме перелік підприємств має встановити Кабінет міністрів, державні службовці, а також працівники органів місцевого самоврядування, якщо вони отримали шкоду життю, здоров'ю саме під час виконання службових обов'язків, а також у разі загибелі також родичі також мають, будуть, будуть мати змогу отримати один мільйон гривень. Для того, щоб запрацював цей механізм, Кабінет міністрів має прийняти ще нормативні акти, має визначити орган, який буде, який буде приймати рішення про виплату компенсації, про те, що встановлювати, що ця особа дійсно постраждала і, і відноситься до категорії цього закону. Треба розробити сам порядок виплати, ну і обов'язково ще треба внести зміни до державного бюджету, тому що наразі в цьому, в цьому діючому бюджету кошти на, на, саме на ці виплати не передбачені. Тому будемо працювати над тим, щоб е, найближчим часом запропонувати зміни до державного бюджету і передбачити на, на, на ці виплати відповідні державні кошти.
Пане Ярославе, ось пан Павло сказав, що Кабінет міністрів має ще напрацювати порядок здійснення цих виплат і відповідальні установи. Чи означає це, що власне з першого травня люди ще не зможуть отримати цих виплат? І коли тоді реальний термін, скажімо, на який слід розраховувати?
Ну, Павло правильно зазначив, ми чекаємо від уряду після вже вступу в дію закону відповідних нормативних актів. Це точно не задача парламенту визначати, да, які об'єкти критичної інфраструктури. Ми не маємо дати цю інформацію, відверто говорячи, частина із них навіть закрита. Що стосується наявності коштів, то теж підтверджую колегу, що там треба буде вносити певні зміни в бюджет, хоча навіть сума, про яку йдеться мова, ну вона, на жаль, або на щастя, під'ємна зараз для держави. Для розуміння, ми в місяць витрачаємо як країна приблизно двісті-двісті п'ятдесят мільярдів гривень. Тому, відповідно, ну, я думаю, що кошти зможемо знайти в рамках можливості. Це друга черга. Спочатку ми виплачуємо всі військові видатки, після цього йде соціалка. Тому, відповідно, я думаю, що вони будуть достатньо пріоритизовані. Що стосується, коли буде можливість є запрацювати, як тільки будуть відповідно все підготовлено з боку уряду, внесення змін в бюджет – це теж може бути їх ініціатива, хоча в цьому, я думаю, що і колеги з парламенту, особливо з бюджетного комітету, доєднаються, то воно буде реалізовано, да, трішки, напевно, буде певна затримка, але головне, щоб люди отримали все ж таки ці гроші.
От ви сказали, що ця сума наразі під'ємна. Я звертаю слово на, на увагу на слово «наразі». У пояснювальних записках е, там була така примітка, що можливо також е, фінансування за рахунок е, націоналізації російських активів. Наскільки це реально, якщо говорити про майбутнє, не зараз?
Ну, у нас є два фонди. Це один – це резервний фонд. Він зараз більше, відверто говорячи, спрямований на відбудову першочергових потреб, да, ну, умовно, зруйновані мости або військові видатки. Є інший фонд, він називається фонд ліквідації наслідків агресії. Цей фонд половина наповнюється з прибутку Національного банку, там більше ніж вісімнадцять мільярдів буде, а половина – це якраз гроші, які надходять в цей фонд в рамках використання націоналізованих активів. От ви чули вже багато, напевно, разів різних, да, випадків, коли а, ті активи, які належали а, загарбникам, а, представникам країни-загарбників, вони націоналізуються, там є спеціальна процедура конфіскації, потім передається або в АРМУ, або в інший відповідний орган, типу фонду держмайна, продається, і ці гроші, відповідно, наповнюють цей фонд, і він теж можуть бути використані. Я не думаю, що нашим громадянам дуже цікаво, звідки саме, з якого фонду будуть ці гроші. Їм, напевно, важливо, щоб вони з'явилися на їх рахунках і на їх картках. Але, ну, ще раз, на жаль, війна – це достатньо коштовна річ з боку бюджету. Слава Богу, у нас є міжнародна підтримка, але нагадаю, як багато разів, напевно, говорилося у вашому ефірі, будь-які центи, євро, долари, єни і таке інше – це гроші, які відправляються якраз на соціалку. Війну ми фінансуємо за рахунок власних надходжень бюджету з податків мита, приватизація і облігації внутрішнього боргу.
Дякую. Пане Павле, маю ще таке питання. Скажімо, ми бачимо, що навіть попри велику війну у нас ще є процедури, наприклад, воїни, які воювали на фронті, на підтвердження своєї інвалідності повинні пройти багато комісій, щоб отримати, скажімо, статус. В даному випадку, знову ж таки, ви вже зачіпали цю тему, що Кабмін розробляє процедуру. Чи не передбачено, скажімо, якоїсь спрощеної системи для того, щоб люди подали весь пакет документів, який необхідно?
Наразі Кабінет міністрів має затвердити саме порядок виплат, і, звісно, ми з боку, з боку парламенту ми будемо контролювати, щоб там не було зайвих процедур і не було для громадян, які постраждали, додаткових складнощів. Але тут е, треба, треба ще зауважити таке. Дивіться, цей, цей закон, е, він е, про захист фактично цивільних героїв війни. Тобто він про тих людей, завдяки яким держава вистояла. Тобто ці люди, вони е, виходили на роботу, виконували свої посадові обов'язки. Завдяки ним е, люди, незважаючи в перші місяці і так далі війни, вони були з продовольством, з водою, з теплом, е, з електрикою і так далі. Наразі напрацьовується механізм для того, щоб захистити усіх постраждалих від війни. Там просто дуже величезні суми, і державний бюджет просто ну ніяк не в змозі зараз е, потягнути ці виплати, і ці всі виплати будуть здійснювати за рахунок е, регресу, тобто за рахунок е, Росій, Російської Федерації. Пан Ярослав казав про те, що вже може бути е, на території України заарештовано, але це, ну, це просто мізер по відношенню до тих, до тої шкоди, завданої життю, здоров'ю і майну українців. Тому, наприклад, багато, багато є треків щодо того, щоб зробити повноцінний механізм компенсаційний. Це, на жаль, на жаль, він по часу дуже тривалий. Наприклад, от в травні місяці буде відбуватися засідання міністрів Ради Європи, де буде, де буде, ну зараз ще ці документи узгоджуються між Україною та Радою Європи та українськ та партнерами України щодо того, щодо того, як буде працювати компенсаційний механізм для усіх українців, для усіх постраждалих від війни. Тобто не лише ці категорії, які в цьому законі, про які ми сьогодні говоримо, це саме ті люди, завдяки, завдяки яким вистояла країна і які дійсно постраждали від бомбардувань, від ракетних обстрілів і, і від, і від бойових дій. Тому продовжується робота на те, щоб захистити не лише ці категорії, про які ми сьогодні говорили, а про те, щоб захистити усіх постраждалих українців, але по часу цей механізм достатньо тривалий.
Дякую, що долучилися до нашого ефіру. Народні депутати України Павло Фролов, народний депутат фракції «Слуга народу», і Ярослав Железняк від фракції «Голос» говорили про виплати для осіб, що представників працівників критичної інфраструктури, державних органів влади, місцевої влади, які постраждали внаслідок повномасштабної війни.